Привіт! З вами новий ютубер Фокус. Можете мене назвати просто Фокус або містер Фокус, кому як зручно. Я знімаю по PUBG, буду знімати по PUBG, Метро Рояль, класика, але перший відос я хочу зняти про Brawl Stars. Ну, як перший. Наступні відео будуть про Brawl Stars. По назві відео, я думаю, ви зрозуміли, що я буду робити сьогодні. Хто не зрозумів, то... Опа, дивіться, легендарний. Ну просто сюди. Я дуже довго не грав у Brawl Stars. Більше 2 місяців, і я сьогодні зайшов. Ми будемо апати Едгара на 50 уровень. Так. Будемо апати його на 50 level, так сказати. Буде пару частин. Так сказати, це путь 50-го рангу на Едгарі. Ну що, пацани, я більше на вас не затримую. Ми переходимо до відоса. Я вже в каточці. Як вам мій скін на Едгара? Я взагалі дуже довго не заходив, кажу, більше 2 місяців. Я не знаю, що тут помінялось, що тут є. Тільки нові стардропи якісь, ящики додали. Я знаю. У мене був колись аккаунт, я думаю, хтось із моїх колись підписників підпишеться на цей канал. На каналі є у мене YouTube Shorts про мій старий аккаунт, який заблокував. Ой-ой-ой. Я чекаю гіперзаряду. А якщо вам такі відоси подобаються, то ставте лайки. А то без лайків відосів не буде. Це моє перше відео на цьому каналі.
Так. Пайпер пушить бас. А ні, не Пайпер. Пожертвував гіперзарядом ради того, щоб вижити. Ой-ой. Ну, без шансів в мене було. Ну, просто. Перші 8 кубків уже на базі. Все, <clears throat> друге місце займаю. Це вже третя каточка. Ну, а ми переходимо в четверту. Я не буду знімати всі катки, тому що відос получиться дуже довгим, на годину-дві. Так що. Але якщо ви хочете реально таких відосів довгих, там на годину, як я апаю там. А якщо ви реально хочете, якщо ви реально хочете, аби відоси були довгі, прожміть лайк, підпишіться на канал, поставте колокольчик і все. Напишіть будь-який коментар там. Ого, ти топ, чи круто граєш і все. А також я зроблю опитування, чи створювати мені Twitch канал. Якщо цього реально хочете, то я створю просто Twitch канал і буду стрімити там кожної суботи п'ятниці. Буде цікаво, класно. Я думаю, вам такий контент сподобається. Поки я з вами говорю, тут уже лишилось всього 5 бравлерів. Не надо, дядя. Дядя, не надо. Не надо, дядя. Ай. Переходимо на ще одна каточка, пацани. Ну, ай-яй-яй. Відос 6 хвилин уже йде. Багато, багато. Я думаю, цей відос получиться на 10-20 хвилин. Бо затягувати я просто відео не буду, а то ще треба буде обрізати деякі моменти. А всі моменти смішні чи ще щось я буду викладати собі на Twitch канал.
Або якісь моменти, які заборонені просто на Ютубі. Але я думаю, таких моментів в мене точно не буде. Ой-ой! Ой, я затопив. Ні. Нічого. Не треба розстроюватись. Ідемо в наступну катку. Що? 39 ранг у мене вже в кармані, так сказати. Ну, а ми зразу на то і переходимо в наступну каточку. Я не буду виходити, просто буду нажимати play. Ну, наступну катку. І в кінці відосу подивимось, скільки я нафармлю кубків. Все три персонажі, у мене 8 <clears throat> баночок. Ну, все, це просто це перемога. Я таку підставу зробив. Я просто почекаю, аби нікого не було. Хто займе друге місце, той займе. Ну. Все, сюди. Просто 10 кубків забираю на базу. Ще одна така удачна каточка і апаємо 40-й ранг. Пробачте мене, мої друзі. Коротше, в мене просто цей, можна сказати, мені не треба було виключити камеру, а мене щось з ігри потім викинуло. Викинуло. Ну що, у нас вже 40-й ранг. Ура! Опа, опа, опа. А ми, ну, нам ще 10 рангів пройти, так сказати. І у нас буде що? Правильно, Едгар на 50-му ранзі на 1000 кубків.
Ну, а наступний персонаж, якого я буду апати на 50 ранг, це буде Ель Прімо. Хо-хо-хо-хо. Не люблю цей скін, як і цей. Ой-ой-ой. Я його качаю. Кстати, як вам мій кольт? Дивіться, я буду апати трьох персонажів на... Ой, чотирьох персонажів на 40 ранг. Це Едгар, Ель Прімо, Кольт, а четвертий це дуже великий секрет. Я от повільно гортаю, і ви можете подумати, хто вгадає в коментарі, той зможе зі мною пограти, тому просто великий респект. Ну все. А також на 18к кубків я зроблю стрім на твічі на 18к кубків. Але це залежить і від вас також. Бо якщо ви не ставите лайки, не підписуєтесь, то я просто не буду грати ні в Brawl Stars і ефірів не буде. Ну все, вибачайте, що я вас знову так турбую. Уже 455 кубків, 17 тисяч 455. Ще чуть-чуть і буде 17 тисяч 500. Ну все, погнали розносити на Едгарі Едгарів. Ага. Ще плюс 10 кубків. Так, знову одна. Давайте так, я кожних через 5, через 4 катки буду записувати одну катку. Типу я зіграв 4 каточки, так. Ну, тільки показав кубки, можна сказати. Скільки, який я там ранг, і одна катка така.
Дуже було би прикольно апнути. Не то, щоб апнути, а щоб я мав кота, оцього персонажа кіт. От він прикольний, на ньому можна апнути. А, я понял, що він це зробив. На ньому можна апнути реально, типа 35-й. О, цей кіт. Ой, ё-моё. Вибачайте, але це було страшно. Я не очікував такої підстави. О, оцього кота, ну він імбовий. Ульта кльова. Гаджет прикольний, невидимка. Ну, взагалі. Ну, я без шансів. Максимум все, що можу зробити. А, в нього ще це. Це ось так. Все одно програти. 41 ранг забираємо сюди, на базу. Ладно, я думаю, на цьому ми з вами закінчимо. Так я казав, що відос буде недовгий. Давайте просто зараз last катку граємо. А, ой. Що у нас по цьому потопу? Просто ну, каточку в Бравл Бол. І на цьому ми завершимо цей відос. Якщо ви хочете продовження цього відоса, так сказати, путь 50-го рангу на Едгарі, то просто прожміть лайк. Мені два лайка і все, і виходить зразу нова частина. Давайте мені доб'ємо 5 підписників. Ні, не треба, не треба, не треба. Я не подивився, яка карта.
О, ні. А. Давай, давай, давай. Все, сюди. Є гол. Просто треба виграти катку. Одну. Ой. Тіма нормально. Ну, у нас цей персонажі дуже такі. М'яч, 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 м'яч. Забери м'яч. Ну все, пацани, ми програли, це капець. Я хотів завершити на красивій ноті відос. Ладно, Бравлбол це не моє. Так, ну що, граємо каточку останню, напевно. А може не останню, хто знає. Ну, чомусь кожна катка у цьому режимі попадається оця штука. Оцей так би гаджет, так скажу. Це можна якось поміняти. Це так як у рикошета, просто так пах-пах. Так, ульта погано є. Я взяв ближника, але в нас два дальника в команді. Ага, я зрозумів, це коли я ходжу. Мій тімейт зараз може просто померти. Ой-ой. Все. Та ну. А, точно, точно. Три. Все, команда мінус. Ой. Ой. Я не бачу, куди стріляти. Все. Сюди. Просто сюди. На базу.
Ну все, на цій ноті я закінчую. Всім дякую, хто переглянув це відео. Всім до зустрічі, всім па-па. До наступних відео.